Виставку художніх і проєктних робіт під назвою «Творчі люди» презентували для чернігівців в одній із виставкових зал Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Ґалаґана.
Долучилося нас чотири викладача кафедри і наші студенти, і також ще, так як викладачі кафедри ще ведуть гуртки, ось в різних місцях працюють з дітьми, то тут ще і представлені роботи дитячі.
На виставці представлені роботи та проєкти викладачів кафедри архітектури та дизайну Навчально-наукового інституту інженерії, виробництва та будівництва Національного університету «Чернігівська політехніка». Експозицію продовжують студентські твори, а також приблизно сорок робіт учнів художньої студії, керівниками якої є викладачі університету. Роботи, що представлені на виставці, створені в різних стилях. Утім, за словами співорганізатора виставки Едуарда Красного, таким чином автори прагнули показати, що навіть попри різноплановість у втіленні, вони поєднані.
Нас всіх поєднує це образ, поєднує, тому що навіть от, якщо взяти там архітектура, скульптура, дизайн, живопис, графіка, будь-яке мистецтво, то алгоритм створення чогось такого креативного, авторського – це у нас однаковий алгоритм.
Виставку може відвідати кожен зацікавлений чернігівець у робочі години Чернігівського обласного художнього музею імені Григорія Ґалаґана.